Всім привіт, народ! Слава Україні! Сьогодні в нас 8 жовтня. І як би то не печально звучало, ми розпочинаємо посівну. Досить серйозні проблеми того року у нас з погодою, всі прекрасно знають, не тільки в нас, цілу Україну заливало. І от 3 дні тому спогодилось менш-більш. 2 дні вже готували площі, як ви можете бачити з моїх відео. І настав той час, що ми будемо починати сіяти. Розпочинаємо ми посів з демо-ділянки, щоб потім вона нас не затягувала в літа. Ми зараз її різко відсіємо. Ну як різко, я так думаємо, що ми різко відсіємо, з нею треба трохи побавитися. Знову буде досить велика кількість сортів, я не знаю, більше 10. Треба буде приділити тому час, але то є наша інформація, то цікаво з наукової точки зору, з точки зору взагалі вирощування. Отож, ми заправили вже нашу сівалку першим сортом, це є сорт DSV Artist. Сіємо ми на тій самій ділянці, де було у нас демо ріпаку цього року. Відео теж я показував, як ми збирали. Трактор, правда, обляпаний після глибокого рихлення, ще не мав часу помити. І вже не знаю, коли той час в мене буде. Менше з тим. Отож, налаштовуємося, налаштовуємо навігацію, налаштовуємо. Тут показники, щоб всі були показували нормально, налаштували сівалку цього сорту. Взагалі, демо сіяти ми будемо без добрив. Взагалі пшениця у нас цього року буде без добрив. Демо-ділянка в нас буде сіятись 4 мільйони на гектар. А вже в товарці будемо сіяти, напевно, 5. Того, що то є вже майже середина жовтня, то вже пізні терміни, як для нашого регіону. І вона, я думаю, що вже не встигне розкуститися. Так що 5 мільйонів то буде самий раз. Ще враховуємо то, що ми сіємо без добрив. Може, десь по залишках нас лишилися добрива, то ми, може, по соняшнику одну площу посіємо з НПК. А так всюди буде без добрив. Сіяти ми будемо по попередниках озимий ріпак, буряк цукровий і соняшник одна площа. Посів зменшуємо пшениці, так як і всі. Пшениця робиться нерентабельною культурою.
Не знаю, може на другий рік то поміняється, а на даний час так є. Отож, з Божою поміччю починаємо ми посів. Вам гарного перегляду, слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх, а ми беремося до роботи. Ну, але мокро ще.
Чекати нема куди.
Чекати нема куди. Так, зробив я два кружки. Тепер треба подивитися по глибині. Ну, дуже волого ще. Так, на грані фантастики. О, 2 сантиметри. 2-3 сантиметри. Бачите, от самі. Я вважаю, ідеальна глибина. Волога є з надлишком, наче можна працювати. Ґрунт пухкенький, просто пухкенький. Розробився суперово. КПС нас того року виручив конкретно. Так, народ, у нас вже нічка. Сьогодні повний місяць. Дуже гарно. Люблю працювати, коли повний місяць. Що ми вилізли з кабіни і що я хочу вам показати. Нарешті я дожився до толкового світла на сівалці. <clears throat> Хто там замітив, хто не замітив, я тут трошечки доставляв світла сам. І аж тепер, нарешті, мені подобається. І видно все, як має бути. Ух ти що! Я тільки перший раз вночі працюю після того, як доставив ззаді світло. Тут в мене стояло дві фари з верхніх стандартних, а я знизу доставив ще дві, які світять трохи яскравіше, ніж оригінальні. Ну, як бачите, камера без ніяких там приколів, можна все побачити, що робиться за сівалкою, чого ми і домагалися. <clears throat> Ще я сам доставляв оці фари, що попереду, щоб вони мені освітлювали дискову батарею. І нарешті я можу сконстатувати той факт, що я вже довольний світлом цієї сівалки. Того, що якщо брати тільки дві тих штатних фари, вночі, ну, чесно скажу, трохи незручно було працювати.
Ну, фактично ти нічого не бачиш, що за тобою робиться. А треба бачити все, щоб вночі працювати, треба мати кругозор, треба мати освітлення на всі 360 градусів. І нарешті я досягнув того моменту. В тракторі, бачите, галогенки як жовто на камері виглядають порівняно з ледом. До речі, дуже люблю суміш леду і жовтого світла, тоді дуже приємно працювати і очі не так стомлюються. До чого я вів? Доставив я 4 фари на ту сівалку і нарешті розвиднілось, нарешті я себе почуваю комфортно вночі. Можна собі спокійно здати назад, ти прекрасно бачиш, що робиться. Звичайно, було бажання і поставити би сюди камеру. Щось не знаю, щось на китайські камери не дуже охотно я дивлюся, бо бачу, що якість слабонька вдень. <clears throat> Хлопці ставлять собі на комбайни. А тут переважно камера потрібна вночі, і ставити сюди треба камеру толкову. А толкових дві камери і монітор буде коштувати 700-800 євро. При теперішнім курсі і при теперішніх цінах на сільськогосподарську продукцію, то просто-напросто нереально. Так що я легенько облизався, камери в мене ще скоро не буде так точно, а от світла додав і тим довольний. <clears throat> Також на штатні фари, от до чого я ж обмовився, що я люблю суміш леду і галогену, на штатні фари. Зараз я попробую присвітити. Блін, не взяв телефона. Ні, все-таки взяв телефон. На штатних фарах в мене, от бачите, стоять LED-лампи. Тільки нанизу я їх поставив на пробу. Но світять доволі ярко. Тут мають невеличкий кулер на охолодження. Він працює. О. Ну, класні, класні лампи, класно світять і менше згоряють, бо на крилах стандартні галогенки досить часто стрясалися, бо крила постійно вібрірують. Ну і я їх вже доволі багато поміняв. А леди світять довше і цікавіше. І коли я ходжу з сівалкою, то мені верхніх фар на крилах на тракторі не потрібно. Вони наоборот роблять погану штуку, бо фарба від сівалки відбиває і разить в очі. А от фари на сівалці і нижні фари на крилах роблять таку гармонічну картинку вночі. Ну, ще раз скажу, я дуже довольний. Отож, народ, ми працюємо. Включуся, напевно, вже аж завтра.
Наразі посіяли гектарів 25. Політ нормальний. Дуже класно КПС підсушив землю. Дуже класно працюється. Нема пиляки, яка досить часто буває. А так і нема, в принципі, болота. Так, в принципі, і волого, і не сухо. Класно. Якраз оптимальний момент. Дуже рідко получаються такі умови посіву пшениці. Отож, народ, кому подобається наше відео, ставте пальці вверх, не забудьте підписатись на канал. Попереду ще багато цікавої інформації, багато цікавих відео, багато експериментів. З нами буде цікаво. Дякую вам за увагу. Слава Україні! До нових зустрічей!